Добраночок. Джипсі Віч. Джипсі, Джипсі Віч. Так. Що, тут інша колода, думала 33-я, як в Ленорман. Ключ мається на увазі. Четвірка, ну це як жезла. Арчуша, зачекай, вибачте, будь ласка. Як четвірка жезлів. Ну, тобто, розумієте, ключ до стабільності в праці або у відносинах, або у власному якомусь відродженні у вас у руках. Хотіла, до речі, запитати, чим ми всі вийшли з повнолуння, з повені. Перевернулася. Так, з якимись звістками стосовно короля Бубни, ну або взагалі про якісь папери стосовно чоловіка. Щось налагоджується. Що ще? Зміни у гнізді, аїсти, лелеки мається на увазі, да? Сімка, чірви, дуже хорошо, це про кохання. Піковий король, але тут наречена, це може бути новий знайомий. Вирішується справа з чоловіком.